Хлібний дар. Все вирішується на полі.
З вами Лілія Налягака. Час новин. Кабами по Куп'янському району, молніями та еф пі ві-дронами по інших ділянках прикордоння били росіяни цієї доби на Харківщині. Є постраждалі. Моя колега Світлана Шакера з нами наживо з Харкова і готова розповісти про все докладно. Світлано, вітаю. Тож, що тобі відомо на цей момент?
Вітаю, Лілія. Ця ніч у Харкові пройшла спокійно. Нині окупанти зосередилися на винищенні Куп'янської громади. Протягом доби на Куп'янську громаду росіяни скинули шістнадцять керованих авіабомб. По Куп'янську постійно працює артилерія, міномети, танки. Куп'янський напрямок вже називають харківським міні-Покровськом. Настільки там нині гаряче. Детальніше послухайте пряму мову. Виїжджати, тим не менш, із небезпечної Куп'янської громади люди не хочуть. Там нині залишається більш ніж півтори тисячі людей, тисяча шістсот людей у всій Куп'янській громаді. Людей вмовляють, але вони не хочуть. Хоча в Куп'янську гуманітарна ситуація надзвичайно складна, критична. В'їзд до Куп'янська практично закритий, туди можуть заїжджати тільки військові. Туди вже не завозиться гуманітарна допомога, не завозяться ліки, продукти, там не працюють служби. Між тим люди не хочуть виїжджати, ба більше, деякі батьки, чиї, чиї діти були примусово евакуйовані, намагаються повернутися разом зі своїми дітьми на ці небезпечні території. Минулої доби росіяни обстрілювали також інший напрямок, іншу частину харківського прикордоння, били по півночі харківського прикордоння, обстрілювали Козачу Лопань, обстрілювали також Руську Лозову. Внаслідок цих обстрілів зайнялися пожежі, є пошкоджені будинки. І, як щойно стало відомо, сьогодні по обіді росіяни відкрили вогонь по Слатиному, це менше тридцяти кілометрів від Харкова. Спочатку вдарили по житловим будинкам молнією, а потім накрили з ер ес зе ве. Як повідомили в місцевій адміністрації, там пошкоджено щонайменше шість приватних будинків, також пошкоджено електромережі. Даних про постраждалих не надходило. І зараз у Харков, у Харківській області, у Харкові продовжується е, повітряна тривога. У небі зафіксовані ворожі безпілотники. Студія.
Дякую, колего. Бережи себе і всіх закликаю Харків, харків'ян і жителів Харківської області перебувати в укриттях до відбою. Нагадую, що з нами наживо була Світлана Шакера. Вона стежить за ситуацією на Харківщині.